Понад 10 національних радіостанцій світу транслюють мікси черкаського діджея Сергія Денса. Серед країн-слухачів Франція, Румунія та навіть Америка. Сергій самоучка, музикою займається близько 20 років. Останні два він присвятив власному діджейському проекту і не прогадав. Як досягти успіху на діджейському поприщі, тепер знає наша Марина Лук'яненко.
Нагадує комірчину, що за актовим залом. Та це професійна тон-кімната. Тут Сергій Денс створює свої мікси. Можна обійтися просто ноутбуком, але Сергій легких шляхів не шукає. Він за якість, а отже за професійну роботу.
Мне нужен там пульт, контроллер, ноутбук, эффектор, iPad для управления эффектами, дополнительно еще Wi-Fi роутер, чтобы это все синхронизировать между собой.
Сергій пригадує, із чого все починалося. Він просто записував годинні мікси та розсилав їх усім без винятку.
Поначалу это была слепая рассылка, то есть куда вижу, туда шлю, какие контакты нашел. Facebook для меня стал открытием в том плане, что все какие-то вот серьезные отдачи, все пришли оттуда.
Близько року тому Сергій працював у Москві на Останкіно звукорежисером і музичним редактором одного із проєктів. Сидячи в готелі, пригадує, запостив свій новий чилаутовий мікс і нарешті дочекався добрих новин.
Ко мне постучался в друзья молодой человек из Франции и спросил, там, как часто буду я выдавать подобный материал. Я ответил, что, возможно, там раз в месяц, может быть, чуть чаще. Он предложил, что если это будет какая-то регулярность, например, там раз в месяц, то они дают мне ну, как бы там возможность трансляции.
Урешті мікси Сергія почали транслювати на французькій національній радіостанції, а згодом і на румунській, американській, іспанській та інших. Ротація на радіостанціях такого рівня, розповідає Сергій, спонукає його постійно самовдосконалюватися та серйозно підходити до вибору матеріалу.
Когда там мой сет звучит после Джона Дигвида и после меня там звучит Юмак, то мне хочется, чтобы там мое радиошоу было, конечно же, по качеству не хуже.
За останній рік проект Сергія Digital Rhythmic зміцнів. Нині Денс видає на гора щось новеньке що 3 дні. Наживо працює разом із вокалісткою. Це учасниця шоу «Голос країни» Юлія Ярошенко.
Hush, don't speak. When you speak your venom, keep it shut. I hate it when you.
Проекту Сергій віддає максимум свого часу. Все тому, пояснює, бо має мрію – виступати на великих сценах і транслюватися на топових радіостанціях.
Мне бы хотелось доносить музыку широким массам. Для меня важно, чтобы люди слушали хороший, качественный материал. Понятно, как любому диджею, мне хотелось бы там выступать на рейвах, на достаточно больших масштабных площадках.
Марина Лук'яненко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.